Видавництво four Mamas презентує «Зимові оповідки». Це книжка про компанію лісових тварин, які взимку вирушають на пошуки їжі. Під час своєї подорожі вони переживають цікаві пригоди, які допомагають дізнатися, наскільки важливі співпраця та взаємна турбота. А ще вони готуються до святкування Різдва та новорічних свят. Спільними зусиллями звірятка створюють святкову атмосферу, знаходять найкрасивішу ялинку, прикрашають ліс. Книжка містить двадцять чотири оповідки, рекомендована для спільного читання разом з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку. Через прості та милі сюжети про тварин діти зможуть засвоїти ідеї допомоги, дружби, співпраці та командної роботи. Адже це не просто казки, а історії з мораллю. Наприклад, історія про те, як поросятка потрапили у річку, а ведмедик допоміг їм вибратися. Опис персонажів, природи та лісових пригод допоможуть розвинути уяву, а тепла атмосфера та добрий гумор створять настрій перед зимовими святами. Замовляйте вже зараз, щоб поринути у світ добрих зимових історій.